Сьогодні у програмі міжнародні навчання охопили Україну. Чому навчають українців та їхніх іноземних колег на Львівщині та Одещині? Нова військова форма. Коли ж нарешті її одягне українське військо? І як служиться військовим на висоті тисяча триста двадцять метрів над рівнем моря? Про це та інше дивіться далі.
Міжнародні навчання «Сі Бриз дві тисячі тринадцять» добігли кінця. Військові з десяти країн світу здійснювали бойові маневри відразу в двох областях – Одеській та Миколаївській. Діяли за легендою. Визволяли заручників і захоплювали терористів, евакуйовували мирне населення з країни, де стався землетрус. Відмінність цьогорічних навчань у тому, що відпрацьовували завдання не поетапно, а в комплексі, в умовах реального часу. На тлі стихійного лиха в умовній країні починається хаос та мародерство. Уряд втрачає контроль над ситуацією та просить допомоги. Об'єднаний штаб силових структур вирішує проводити відразу операції з евакуації мирного населення та захоплення терористів.
В отличие от прошлого года, в этом году мы э, используем так называемое реальное время. То есть та ситуация, которая происходит, она выполняется параллельно с той легендой, которая происходит, э, скажем так, в мнимой стране.
Де і в якій місцевості доведеться діяти командирам та їхнім підлеглим, заздалегідь було невідомо. Таким чином, перевіряли, наскільки швидко вони можуть орієнтуватися в ситуації. Першим висадився десант, до речі, на німецьких парашутах Т десять. Наші десантники мали лише два дні на знайомство з ними, але професіоналам-контрактникам цього часу було більш ніж достатньо.
Відрізняється трохи, але в цілому парашут є парашут.
Ощущения приятные. Парашют надежный, хороший.
Після проведення розвідки місцевості туди приземлилися блакитні берети, визначили базу, захоплену терористами, а потім знайшли і автобус зі злочинцями та заручниками, командою корабля. Зловмисники з полоненими збиралися покинути місто, та це їм не вдалося. Десантники захопили транспорт і визволили моряків. Інша терористична група захопила корабель. Цей факт став відомим через те, що команда Лісоводська не відповідала на запити командування, а судно здійснювало небезпечні маневри. Тому командир фрегата Гетьман Сагайдачний вирішив провести доглядову операцію. Спецназівці та прикордонники перехопили корабель та знешкодили зловмисників.
Действия этих групп вы сейчас и видели. На подходе э, к кораблю э, группы подходили под огневым прикрытием, э, с, с огневыми средствами, и затем высаживались непосредственно штурмовые группы.
У морі екіпаж турецького катера «Мелтем» гасив пожежу. На борту відбувся умовний вибух. Незважаючи на тридцятиградусну спеку, моряки у повному спорядженні діяли миттєво та професійно. Паралельно військові рятують мирне населення, евакуюють із непридатної для життя місцевості. Для цього за допомогою великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» доправлено БТРи. Морський десант висаджується на піщаний берег. Один із БТРів виходить з ладу у відкритому морі. Проте морпіхи знають, як із цим впоратись. П'ять хвилин і відбуксований бронетранспортер вже на березі.
Можно практически отработать все варианты. Не то, что зайдя в порт и на бетонном, э, забетонированной площадке это все произвести, а в полевых условиях, такие как здесь, потому что никогда не знаешь, куда надо будет выйти, где надо будет осуществить погрузку беженцев.
Багато хто з цих хлопців вже надавав допомогу цивільному населенню під час надзвичайних ситуацій. Так, два роки тому вони разом з екіпажем В Д К «Костянтин Ольшанський» евакуювали з охопленої війною Лівії громадян України та інших держав.
Страшно было, в напряжении все были. Было больше помощи, чем боевых, вот того, чего нас учили.
Найбільш видовищною стала частина навчань, де залучалась авіація. Десять повітряних суден несли постійне бойове чергування та підтримували своїх колег на суші і на морі. Екіпаж вертольота Ка двадцять сім співпрацював з командою фрегата «Гетьман Сагайдачний», проводив розвідку та перевозив пасажирів.
Данный вертолет производит спасение, а также высадку досмотровой команды на корабль. А здесь это тренировались, отрабатывали. А есть еще противолодочные для поиска и уничтожения как надводных, так и подводных кораблей противника.
Роботу екіпажів вітчизняних суден оцінювали міжнародні військові експерти. Тож у подальшому вони матимуть змогу брати участь в операціях з підтримання безпеки в морі та на суші у будь-якій точці світу.
Показали высоко, высокую выучку э, не только наши украинские корабли, но также и э, фрегат В М С Румынии «Марышести». Хочу отметить также морской компонент штаб, который размещался на вели- большом десантном корабле «Ольшанский».
Ці навчання шістнадцяті за ліком, і постійних партнерів в українських військових на Сі Бризі не меншає.
Ми вдячні за можливість відпрацювати чимало гострих та актуальних питань з вашими військовими та військово-морськими силами.
Appreciate the opportunity to operate in the Black Sea with your fleet. In addition, we have made this exercise more complex.
І на додаток, ми зробили ці навчання більш складними за попередні.
Незабаром наші моряки на практиці зможуть застосувати свої знання. Вже у вересні фрегат «Гетьман Сагайдачний» із палубним вертольотом та групою спецназу приєднається до інших кораблів, які патрулюють небезпечні води в рамках антипіратської операції НАТО «Океанський щит».
Це програма «Військова Рада». Приєднуйтесь. Про переваги міжнародної співпраці, нову військову форму та контрактну службу поговоримо із заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Юрієм Думанським. Вже три роки Україна позаблокова держава, проте міжнародні військові навчання, зокрема з країнами Альянсу, як бачимо, не припиняються. Тож що дають такі заходи?
Міжнародні навчання – це є прерогативою для, для Збройних сил. Вони, по-перше, фінансово забезпечені, підготовлені повністю, тому що перед тим, як проводити ці навчання, проведені повністю відповідна робота щодо планування цих навчань. Це міжнародні навчання, вони комплексні, залучаються відповідні туди сили і засоби. Вони пройшли повний етап підготовки і зараз, за як заключний етап, це проведення цих навчань. Це Сі Бриз дві тисячі тринадцять, який проводиться в Одесі. Керівники цих навчань відмічають готовність і підрозділів, готовність і навчально-матеріальної бази до відповідного проведення цього навчання. Любі навчання, вони являються корисними, але в першу чергу це ті навчання, які з іншими державами проводяться, з іншими збройними силами, тому що процедури збройних сил, які входять до НАТО, процедури ті, які є при виконанні операції ООН, вони є різними, а нашим підрозділам потрібно знати, так як ми проводимо, так як наші підрозділи уч-, уч-, приймають участь в проведенні цих всіх операцій.
На всіх міжнародних навчаннях наші військові не лише показують бойову готовність, вони є обличчям Збройних сил України. І велике значення має і військова форма. Про її оновлення розмови точаться вже давно. Що наразі вже зроблено, дізнавалися наші спеціальні кореспонденти. Вже добігає кінця випробування нової польової форми. Першими сучасний камуфляж приміряли бійці підрозділів спецпризначення.
Наступив час, коли треба міняти матеріал з точки зору вже <clears throat> його більш комфортності, більш е, придатності до тих задач військової служби, які сьогодні стоять перед Збройними силами, починаючи з того, що просто ця одежа повинна бути міцна, легка, е, прозора для повітря і в той же час не прозора для вологи.
Нова форма суттєво відрізняється від старого зразка. Вона більш комфортна. Матеріал витримує температурні коливання від мінус до плюс сорока градусів за Цельсієм. Також підвищена вітру- та водостійкість. До того ж вона майже водонепроникна і розрахована навіть на захист від відкритого полум'я не менше чотирьох секунд.
Выдали э, нам, ну, не один комплект, да, вот формы, выдали различные варианты, там несколько различных, э, летняя зи- э, форма, э, демисезонная форма, вот, э, несколько видов нам выдали э, свитеров, э, несколько видов термух, э, и можно на самом деле комби- комбинировать это все. Вот, э, в зависимости от того, какая задача поставлена и что в конкретном случае вот нам сейчас надо выполнить, чтобы мне были, было наиболее комфортно.
Окрім однотонних, створені також моделі камуфляжів із кольоровою гамою. Їхній візерунок чимось нагадує елементи національної вишивки, але відтвореної у пікселях. Суть цифрового камуфляжу полягає в ефекті розмитого контуру, особливо під час руху бійця. Діджитал або тетріс, як цей однострій військові називають між собою, американці вдягнули ще на початку двохтисячних. Згодом піксельні прямокутники перейняли в арміях інших країн.
Цвет э, намного лучше, чем у бывшей ха бэ формы. Э, вот. И по качеству, как бы, соответственно, она тоже лучше. Почему? Как бы, потому что вот даже летом в ней намного прохладней, но сам материал как бы и как бы не выпускает прохладу, и как бы и, и жару не впускает. Поэтому в ней намного комфортнее ходить, чем в прошлой форме.
Нову форму для українських військових розробляли наші виробники і шитимуть її виключно із вітчизняних матеріалів. І хоча цей зразок буде в півтора разу дорожчим від існуючого, все ж є вигідним, служитиме довше.
В такой форме хожу уже четыре месяца. Комфортно за эти четыре месяца, как бы она уже все испытала, <laughs> как и я, вот, так, так что, в принципе, хорошая форма.
Однострій піде на конвеєр, українське військо виглядатиме по-новому, а відтак покращить свій імідж. Отож, Юрій Анатолійовичу, ми побачили, нова форма якісна і гарна. Коли ж нарешті її одягнуть всі військовослужбовці?
Так, ми в дві тисячі тринадцятому році закупили нові зразки форми одягу, яка була розроблена спільно із відповідними начальниками, які відповідають за цей напрямок. Ця форма одягу поступила до військових частин, там, де є найбільш інтенсивна підготовка. І зараз вона проходить випробовування. Наскільки вона відповідає і якості, і вимогам сьогодення. Ми надіємося, що експеримент повинен у нас закінчитися в дві тисячі тринадцятому осінню закінчитись. І надіємося, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми поетапно будемо озброювати нову форму одягу наших військовослужбовців.
З формою розібралися. Яких змін чекати ще? Адже призов після цьогорічної осені призупиняється, і армія стане професійною контрактною.
Вимоги до призиву на військову службу на контракт будуть підвищені. Вони повинні мати хороший стан здоров'я, фізично загартовані і бути готовими до виклику любого, який може бути під час служби в Збройних силах. Бойова підготовка, вона буде інтенсивною, вони будуть практично займатися зранку до вечора, будуть заняття нічні, будуть в різних умовах погодних і в різних кліматичних умовах. Тому вони повинні бути готові до відповідних тих задач, які перед ними можуть бути.
Що пропонують Збройні сили, аби молодь підписувала контракт?
Ми провели відповідні соціальні гарантії для військовослужбовців, збільшили доволі суттєво заробітну платню в військово-морських силах, частинах, які розміщуються в Автономній Республіці Крим. Для, під, під, підвищили зарплату для повітряних сил і збільшили на сорок відсотків для сухопутних військ. Для сухопутних військ ми передбачаємо поетапне збільшення заробітної платні, і таким чином ми на дві тисячі чотирнадцятому році вийдемо теж у два рази збільшення. І з дві тисячі чотирнадцятого року, з другого кварталу, підняття зарплати в два рази для всіх військовослужбовців буде передбачено. Додатково ми передбачаємо для військовослужбовців за контрактом забезпечення житлом при військових частинах, койкою місця, і для, це для тих, хто не одружений, а для тих, хто одружений, додатково для членів їхньої сім'ї.
А якщо в армію не прийде та кількість добровольців, на яку розраховують в оборонному відомстві?
Ми передбачаємо те, що військово, на службу за контрактом вони будуть укомплек-, військові частини постійної готовності будуть укомплектовуватися до відповідного рівня. Додатково ми передбачаємо таку форму служби, як в резерві. І зараз розробляються пропозиції щодо добровільної військової служби.
Угу. А розкажіть конкретніше про цю добровільну військову службу.
Добровільна військова служба, вона буде передбачати молодий юнак, який забажає за своїм особистим бажанням, бажає піти на військову службу, він заключає відповідний контракт з військовою частиною на один рік, проходить її службу на посадах, там, де не визначається боєготовність. І далі він звільняється після закінчення відповідного контракту. Але це за його особистим бажанням.
А ми продовжуємо.
В Європі одна з країн претендує на частину іншої. Планується озброєний напад. У військовослужбовців багатонаціонального контингенту всього два тижні, щоб врегулювати відносини між двома державами. Щоправда, це спеціально вигаданий сценарій для масштабних міжнародних навчань Rapid Trident дві тисячі тринадцять.
Врегулювати збройний конфлікт мають військовослужбовці багатонаціонального контингенту. На першому етапі навчань українські та іноземні військові провели блискавичну аеромобільну операцію з використанням багатоцільових вертольотів та літаків транспортної авіації.
Це дуже гарна можливість побачити, як наші нації конкурують між собою. Такі навчання дійсно згуртовують та допомагають нам у взаємодії.
Замислом навчання є у нас це підтримання стабільності і миру в визначеній зоні в складі багатонаціональної батальйонної тактичної групи, яка буде виконувати завдання різного характеру.
Основною метою таких тренувань є протидія тероризму. Серед практичних занять – штурм будівлі, визволення заручників, знешкодження саморобної вибухівки, чергування на блокпосту та десантування.
У нас у Польщі практично така ж парашутна система, проте мені сподобався український парашут. Ним легко керувати, стрибок вдався. Мені подобається працювати з українськими колегами. Ми багато спілкуємося на професійні теми.
Rapid Trident є одним із найбільших заходів міжнародного військового співробітництва. Цього року у навчаннях беруть участь представники дев'ятнадцяти країн. Працюючи пліч-опліч, всі учасники отримують практику роботи у багатонаціональному середовищі.
Ну, прежде всего, наверное, у таких стран, как Англия, там, к примеру, Польша, Америка, наверное, боевой опыт, потому что они много бывают в Афганистане, в Ираке. Ну, естественно, мы тоже от них не отстаем. У нас так же само ребята были в горячих точках. Так же само могут делиться своим боевым опытом, учить так же само других десантников других стран.
Приятная как бы тренировка и совместные э, учения, э, что касается прыжков. Как бы всегда приятно с ребятами, которые занимаются этим делом, им нравится это дело.
Взагалі побачити інші якби, держави, їхні якби, пріоритети, та й взагалі побувати просто гордість на таких навчаннях, як це.
Навчання відбуваються на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, який півтора року тому увійшов до складу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Його соціально-побутова інфраструктура та навчально-матеріальна база відповідають найсучаснішим вимогам. Тут проходять підготовку не лише військовослужбовці Збройних сил України, а й багатонаціональних підрозділів, які беруть участь у миротворчих місіях та операціях.
Ці змагання не збирають багатотисячних аудиторій, а їхні учасники не є публічними людьми. Вони військові розвідники. За лаштунки цієї професії зазирнув наш кореспондент Павло Ковальчук.
Аби відшукати українських Рембо, ми вирушили до міста Новограда-Волинського, що на Житомирщині. Змагання військових розвідників тут стало традицією. двадцять вісім вояків змагалися за звання найкращого. Протягом трьох днів вони здолали одинадцять етапів надважких випробувань. У напруженому графіку часу на перепочинок залишалось обмаль. Вже на старті стало зрозуміло, що навіть для цих підготовлених воїнів конкурс не буде легкою прогулянкою. Учасників десантували в лісі. Завдання номер один – дійти до контрольної точки. Відстань чимала – тридцять кілометрів через чагарники та високу траву. Звичайно, за таких умов про запланований сніданок, обід чи вечерю мова не йде. Кожен воїн сам знаходить час, аби щось перехопити. У розвідників особливий раціон. Дуже важливо, щоб продукти були висококалорійні, проте не займали багато місця у речовому мішку.
В основном сухпаи никто не берет, потому что лишняя тяжесть ни к чему. Орехи, изюм, такое более питательное, где много белка, калорий, ну, чтобы оно было легко и сытно.
У шаленому темпі промайнули три дні. Ночували просто неба. За постіль були туристичний килимок та плащ-намет. Окремо намет ніхто з розвідників із собою не брав, адже він доволі громісткий і має чималу вагу. Та насолодитися спогляданням зірок часу у хлопців практично не було. Лише дві-три години на сон і одразу наступне випробування. Так нашим героям довелося і водну перешкоду здолати, і замінованим полем пройти. З таким ритмом на неприємні природні сюрпризи, скажімо, дощ чи хмари комарів, учасники змагань не зважали. Одне з головних завдань військових розвідників – зібрати якомога більше інформації про ворога, скільки в нього техніки, солдатів, які оборонні укріплення тощо. Способів, як це зробити, чимало – від спостереження за противником в його ж тилу до захоплення полоненого, так званого язика. Як розповіли нам самі розвідники, ламати гілки сьогодні вже не обов'язково, адже існують маскувальні сітки і спеціальні костюми, за допомогою яких боєць практично зливається з місцевістю. Та запорукою успіху є не екіпірування, а обережність та витримка розвідника, адже іноді доводиться чекати годинами в засідці, без жодного руху.
В зависимости, какая стоит задача. То есть можно два пролежать часа, три, четыре ночи. То есть это не от нас зависит.
Дні, проведені в полі, добряче виснажили наших учасників, а їхні автомати встигли побувати у піску, траві і воді, тому перед стрільбою чищення зброї. Далі – пристрілювання. У кожного бійця по три набої. Етап дуже відповідальний. Якщо погано налаштуєш прицільні пристрої, то і шансів уразити мішень буде значно менше.
І ось на бійців чекає спортивна стрільба. Усього тридцять набоїв та три мішені. Вражають із позицій лежачи, з коліна та стоячи. Таким чином, по десять пострілів на одну ціль. Ускладнює вправу те, що час на її виконання обмежений. Тому розвідник повинен влучити швидко і бажано в десятку. Далі завдання ще складніше. Одна з найважчих вправ цього дня – стрільба по рухомих цілях. Спочатку розвідники займають позицію в укритті і звідти ведуть вогонь. Після відбиття умовного наступу противника атакують самі. Хлопцям потрібно уразити шість мішеней. Деякі з них не просто підіймаються, а ще й пересуваються в різні боки. Пробігши приблизно сто п'ятдесят метрів, бійці дістаються до ворожих окопів. На закуску організатори змагань підготували ось таку смугу перешкод. Тут є все – і колючий дріт, і імітація вибухів та пострілів, і навіть ось такий манекен. Викластись наповну на цій смузі перешкод – завдання не з простих, адже наші учасники вже подолали не один десяток кілометрів. Крім того, ні на мить не вщухають звуки пострілів та вибухів. Для більшого ефекту підігнали навіть Б Т Р. А це неабияке навантаження на нервову систему. На дистанції розвішені манекени убитих вояків та розкидані кістки. Обабіч палають вогнища та димлять шашки. Атмосфера як у реальному бою. Ось такими насиченими видались ці три дні для розвідників восьмого армійського корпусу. Звичайна людина, мабуть, у перший же день зійшла б з дистанції. Але не ці хлопці. Для них це не просто конкурс, це частина їхнього життя.
Гарнізон у Піднебессі – саме так називають радіотехнічний батальйон, що розташований у Криму на горі Айпетрі. Військовослужбовці служать та живуть на висоті тисяча триста двадцять метрів над рівнем моря. Навкруги ліси, а погода досить мінлива. Про службу в унікальній частині дізнавалися наші кореспонденти.
Головне завдання підрозділу, розташованого на Айпетрі, вчасно виявити повітряну ціль і попередити про можливий напад. За день у радіусі більше чотирьохсот кілометрів спостерігають близько трьохсот повітряних об'єктів. Військовослужбовці цілодобово на бойовому чергуванні, адже безпека держави понад усе. Для розвідки повітряного кордону вже тестують новітню систему «Оріанта». Вона автоматично виводить шлях пересування повітряних цілей на екран. У чотири зміни планшетисти чатують за комп'ютерними моніторами. Всю інформацію передають до командного пункту батальйону. У разі виявлення порушника будуть задіяні літаки-перехоплювачі.
Ми включаємо всі наші засоби радіолокації і починаємо видавати бойову інформацію на зенітно-ракетні війська.
які вже будуть знищувати.
До речі, кожен радар від вітру, дощу та снігу захищений білим ковпаком. Тому відпочивальники частенько плутають ці споруди з астрономічною обсерваторією. Саме на такій станції служить старший солдат Ігор Мельник, який після строкової вирішив залишитись на контракт. Тут познайомився зі своєю дружиною та отримав службове житло. Сьогодні він оператор радіолокаційної станції вітчизняного виробництва, яку зв'язківці жартівливо називають «Дашенька». Ця потужна система дозволяє визначити швидкість руху, висоту та відстань до повітряної цілі, що пересувається на малих висотах. Дані передають пілотам винищувальної авіації.
Батальон проводит больше, чем триста шестьдесят целей э, за сутки. Несем боевое дежурство круглосуточно.
Як в усіх невеличких військових гарнізонах, тут живуть одним дружним колективом. На території військової частини мешкають сорок дві сім'ї з дітьми. Оксана Миронова в батальйоні з двохтисячного року. Тут познайомилась із чоловіком. Миронови службою задоволені, і навіть суворі гірські зими і спекотне кримське літо їм до вподоби. Держава про них піклується. Є службове житло, місячний пайок і так звані гірські.
Службой очень довольны. Мы получаем хорошие пайки. М, Сейчас подняли зарплату в два раза. Как бы есть возможность что-то и отложить, и и как бы подумать о себе и о будущем.
Холодний вітер, швидкість якого іноді сягає п'ятдесяти метрів за секунду, сніг, що взимку нерідко відрізає на декілька тижнів підрозділ від цивілізації – все це звичні будні віддаленого гарнізону. До зими готуються заздалегідь.
Створюються зимові запаси продовольства, бо бувають моменти, коли півтора-два місяці немає сюди дороги. Тобто завозиться борошно для випікання хлібу, а також вся номенклатура продовольства в концентрованому та консервованому вигляді.
Сьогодні батальйон на сорок відсотків укомплектований контрактниками. Переважно сюди йдуть після строкової служби.
В батальйоні створені умови проходження служби за контрактом, які сприяють підвищенню рівня підготовки особового складу військовослужбовців за контрактом. Вони можуть поступити на навчання і оволодіти багатими, багатим рядом спеціальностей.
Гірська місцевість, складні природні умови не заважають батальйону радіотехнічних військ бути одним із кращих серед підрозділів повітряного командування «Південь». І це заслуга всього колективу.
Далі у випуску огляд військової преси.
В Одесі завершились міжнародні військово-морські навчання «Сі Бриз дві тисячі тринадцять». Українські військовослужбовці проводили операції з перехоплення і знешкодження умовних терористів та десантувалися з німецького транспортного літака С сто шістдесят за допомогою парашутної системи «Бундесверу». Більш детально про перебіг навчань на шпальтах газети «Флот України». На бойову підготовку чекають зміни. Вона відповідатиме сучасним світовим стандартам та вимогам. Дана реформа потребує не лише гідного ресурсного забезпечення, а й постійного фінансування.
Що для цього планує зробити керівництво Міністерства оборони України, з'ясовували журналісти видання «Народна армія». Завершився тиждень ретроавіації в Україні. Справжніми зірками свята стали дві льотчиці, які навчилися пілотувати літаки у п'ятдесят років. Одна з них, Полі Вачер, здійснила навколосвітню подорож, збираючи кошти на пенсії для авіаторів-інвалідів. Про цих та інших учасників вражаючого дійства читайте на сторінках газети «Крила України».
Наша програма добігла кінця. Наступного тижня говоритимемо про життя українського флоту. Тож, якщо ця тема вас цікавить, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Щасти вам!